Всім привіт! Сьогодні рівно 3 роки, як іде повномасштабна війна між Україною та Росією. І за цей проміжуток часу дуже багато людей почало приймати антидепресанти або просто успокоїтельні, із-за того, що дуже багато людей почали наповнятися там цією поганою інформацією. Дуже багато людей в такому подавленому стані, в когось панічні атаки, в когось просто депресія, в когось просто такий подавлений стан. І нам зараз потрібно по максимуму проповідувати це Слово Боже, щоб спасати людей з такого подавленого стану, і щоб от також дуже багато людей просто загубили сенс життя, просто вони існують, і нам потрібно забирати якнайбільше людей з такого стану і проповідувати це Слово Боже, тому що коли ми живемо з Богом, а не з цим усім поганим, тоді життя міняється, тоді ми вже зациклені на Бозі, на цьому хорошому, і життя тоді міняється на краще, і потрібно не наповнятися оцим от всім поганим, не цією поганою інформацією, а іменно Словом Божим.